А, Макс, у мене є таке, таке питання, це мої, мої особисті болі в, в роботі з sales-менеджерами. Це те, що sales-менеджери недостатньо включаються технічно в проект. От, як для, чому для рекрутера це така біль? Тому що, наприклад, в компанію надсилають проекти, технології, якими компанія не, ніколи не працювала, і, звісно, рекрутмент не може дати резюме там за один день. Тобто на це потрібно пропрацювати декілька днів. І sales-менеджери, бізнес-девелопмент менеджери приводять все, всі підряд якби, проекти, не, взагалі не цікавлячись, що компанія сама може швидко допомогти закрити, а що ні. От, як ти вважаєш, наскільки важливо і потрібно sales-менеджеру все-таки технічно орієнтуватися, коли, ну, коли він в ай ті-сфері, так, продає, домовляється, продає проекти, тобто продає послуги, сервіси, продукти, я не знаю, ось так.
Мгм. Дякую, зрозумів питання. Ну, дивись, е, в першу чергу я би розділяв людей. Е, Є дві великі різниці, як у нас в Одесі кажуть, між е, sales ом і B D M.
Угу.
Це абсолютно два різних фронти. Один працює в конкретних рамках. Шаг, крок вліво, крок вправо для нього ні. У нього є там необхідна кількість задач, список, який треба виконати, таргети, K P I, е, він зав'язаний на баблі, на системній регулярній роботі.
Угу.
Йому не цікаво. Відверто кажучи, йому краще, він, він де побачить клієнта, з якого він може там сторгувати грошей, е, він далі за це не піде. Йому не цікаві технології, в принципі, ну, такий склад людини в більшості випадків.
Угу.
Е, Або ж, знову-таки, це може бути початковий рівень, коли людина приходить, е, по стандартному скрипту працює, ну, це sales manager. Тому я себе ніколи sales менеджером не відчував, тому що мені завжди доводилось розгрібати якісь проблеми, якісь питання. Для того, щоб якусь проблему розгребти, ти маєш зазирнути вглиб цієї проблеми. А це вже робота B D M. Це розвиток не лише себе як спеціаліста, а це розвиток разом з клієнтом, е, з його замовленням, е, з його технологічним стеком, з його обладнанням, якщо йому потрібно це обладнання. Тобто для того, щоб зрозуміти клієнта, ти маєш розуміти його мову. А це неможливо зробити, якщо тобі треба там грубих п'ятдесят дзвінків, е, із них там три презентації, і це все там зробити, інакше ти бонус свій не отримаєш. От, тому я би рекомендував насправді чітко розділяти позицію, і коли компанія там шукає, розширюється, щоб вони для себе чітко, чітко спозиціонували Sales, Бізнес девелопмент, там, чи хто інший, хто у нас там ще, Sales representative. От.
Угу.
Чітко сформульована позиція і вже підбирати людину ту, яка буде дивитися трошки ширше. Але не треба тоді від цієї людини, людини очікувати е, таргетів там кількісних. сто п'ятдесят п'ять дзвінків за тиждень, двадцять п'ять демо і тому подібне. Кожне нестандартне питання потребує часу, але завдяки цьому ці нестандартні питання можуть бути вирішені. Ну, мені подобаються нестандартні питання, мені подобається шукати щось нове, тому мені завжди було це класно. До вподоби, так, це забирало багато часу. В деяких випадках доводилось там сидіти понаднормово, тому що вже дійшов до того рівня, коли я сам не можу е, ні в кого запитати відповіді на питання. Тому доводиться серчити самому, підбирати і шукати е, відповіді. А це забирає багато часу, але після того ти вже отримуєш той досвід, якого ти ніде не прочитаєш.
Угу. Чи можна, ем, от у мене питання, чи можна вважати м, технічний досвід для B D M як одну із крутих самих перших навичок, яка зачіпає клієнта, бо от тоді ви спілкуєтесь на одному рівні, і е, там ти розумієш, що хоче клієнт технічно, які е, з- потреби потрібно покрити, ти можеш йому ще підказати, якщо ти вже попередньо мав декілька таких клієнтів і досвід уже напрацював. Наприклад, як в I O T напрямку, ми знаємо, що в тебе є досвід, і ти вільно спілкуєшся на будь-яку тему з клієнтом технічно. От, чи можна це вважати такою фішкою, яка зразу продає і тренди наступ, ну, наступних там років?
Я б не сказав, що це кілер-фішка.
Угу.
Це допоможе спілкуватися з клієнтом, це допоможе налагодити з ним зв'язок, але якщо ти не вмієш розмовляти, якщо ти не вмієш чути, ну немає значення, наскільки ти там хороший технічний спеціаліст. Може, ти там взагалі інженер-піротехнік, і ти I O T сам створював, може, ти там три компанії підняв і там десять тисяч пристроїв створив і продав їх. Але якщо ти не вмієш з людиною розмовляти, то немає значення, технічний ти спеціаліст чи спеціаліст розмовного жанру, ти замовника можеш втратити.
Ні, ну це звісно, ми ж говоримо про B D M, який вміє розмовляти і ще має технічний досвід.
Мати,
Наскільки це killing me softly?
ну це, це легше. Знову таки, якщо говорити більш так конкретніше і в деталях, відсоток відмов буде набагато менший. І якщо там в середньому там sale закриває там тридцять відсотків вхідних, то B D M, продвинутий з технічним бекграундом, шістдесят і більше може закривати.
Угу. Ну, от я і це хотіла дізнатися, що це така крута навичка насправді. Всі, всі навички, які плюс технічна, вони достатньо результативні. От.
Моя мама завжди казала, все, що знаєш, за плечима не носиш.
Дякую.
Це ж класно.
Мгм. Ага.
У мене є ще таке питання. А, Максим, ти можеш от розказати про якісь такі найбільші болі, неудачі, от які можуть там бізнес-девелопмент менеджера в професії, знаєш, а, наздоганяти? Якщо в тебе є якісь смішні історії, цікаві кейси щодо цього, то ми тільки раді будемо послухати.
Е, неприємні речі, ну, найбільш неприємна річ в моєму досвіді – це обмеження інформації. Це коли хтось навмисно чи ненавмисно не надає повноту інформації. Дуже часто це відбувається при передачі справ. От. Ну, був у мене досвід передачі справ на цілий напрям, ну, відповідальний доволі напрям, е, який відбувався протягом десяти хвилин. Тобто людина, яка працювала там три-чотири роки, напрацьовувала базу, е, скинула там кілька листів, е, передала кілька телефонів. Ну, як в тому анекдоті, я тобі паличку дав, крутись як можеш, да? Там, чи табельну, табельну зброю, крутись як ти хочеш. От. І якщо б на, на тому етапі мати більш повну інформацію, більш детальну, можливо, б там трішечки інакше можна було б якийсь проєкт прописати. Тому для мене основний біль – це обмаль інформації. Особливо, коли ця інформація навмисно замовчується. Це може бути чиясь помилка, яку не хочуть показувати. Це можуть бути якісь там, ну, так би мовити, волохаті руки, які щось намагаються приховати. От, але я з цим стикаюся. А якщо говорити, говорити про щось смішненьке, ну, відверто, це дуже часто бувають оці релігійні, невеличкі релігійні протиріччя. От по типу там, е, ну, знову таки, їздив багато по країнах С Н Г, а там же ж є і мусульманський світ. От, ну і там людина приїжджає, людина гість, людину возять туди щось показати, сюди щось показати. От, ну, відвідали там дуже класну таку, ну, божественну мечеть, класно організована, все, там якраз ж молитва була, от, ну, все ніби подивилося, все класно. І тут один із колег, який трошечки, ну, не розуміє цієї детальної релігійної штуки, там питає в одного колеги, типу, а ти в мечеть ходиш регулярно? Каже, ні. А що, лише по святах ходиш? Та ні. А чому не ходиш? Бо я християнин.
<laughs>
Ну, от, і воно так, ну, дрібничка до дрібнички складається, тому е, треба звертати на це увагу теж. Е, але, знову таки, от стосовно історії, в мене дуже, дуже багато історій є, але їх розказати заради того, щоб розказати, не вийде, тому що вони всі десь там в підсвідомості знаходяться і розповідаються під якусь конкретну ситуацію. Ну, як колеги зі мною попрацювали, я думаю, підтвердять, що дуже часто на якісь <laughs> да, на якісь речі, які відбуваються навколо, в мене знаходилась якась історія.
Та-та, ми в курсі. <laughs>
От, тому чим багатший досвід, тим більше цих історій буде, але це за умови, що людина буде бачити цінність в цих історіях.
От, я бачу цінність в цих історіях. Це я росту, я роблю помилки, я знайомлюся з людьми. Це створює мене тим спеціалістом, яким я є зараз. Е, який вже є хороший, поганий, класний. Ну, я такий спеціаліст, обріс цим досвідом, і це дуже класно. Я, в принципі, всім бажаю отримувати такий досвід і з цього досвіду шукати уроки, які дозволятимуть розвиватися і рухатись далі.
Супер.
Круто, дякую.
Так.
Дякую, Макс. Може, в тебе є до нас якісь питання?
Дякуємо.
Е, якщо без сарказму, то питань особливих немає. Е, дякую, що запросили, дякую, що поспілкувалися, було дуже класно. Е, сподіваюсь, комусь знадобиться якийсь мій досвід. Якщо вам, шановним слухачам, потрібно буде трішечки детальніше поспілкуватися, без проблем пишіть. Я завжди відкритий до спілкування, можемо поговорити, поржати, вибачте на слові.
Мгм.
От, можу поділитися досвідом, якщо раптом знадобиться, але знову таки все залежить від запитів. Якщо це більш конкретне, потрібно буде ділитись досвідом. Ну, у нас є спосіб організації почасової оплати. От, так що
Але спочатку ми ще будемо перевіряти, чи є лайк від цієї людини під цим відео, тому що якщо нема, то, типу, ніяк.
Так. То нічого не буде, так.
<laughs>
Але ми, ми прикріпимо LinkedIn профіль. От, тому звертайтеся, пишіть, пишіть нам, пишіть коментарі. Е, всім дякую. До нових зустрічей.
Та всім дякую. Було дуже приємно вас
Пока.
дякую.
побачити. Пока-пока.